Як я можу перевести свій діабет у ремісію? Цукровий діабет є одним з найпоширеніших захворювань у світі. Найпопулярнішим видом діабету є діабет другого типу, який викликається вживанням продуктів і напоїв з високим вмістом цукру. Це такі продукти, як чіпси, печиво, тістечка та солодкі газовані напої. На жаль, у людей діагностують діабет другого типу частіше і в більш молодому віці, тому що вони їдять занадто багато цих продуктів. Потім вони страждають від наслідків діабету, таких як проблеми з очима, серцем, нирками та ногами. Ці проблеми часто є серйозними і можуть привести до інвалідності та смерті, особливо якщо люди нічого не роблять зі своїм діабетом. Але хороша новина полягає в тому, що діабет другого типу можна перевести в стан ремісії. Під ремісією ми маємо на увазі, що можна підтримувати рівень цукру в крові в межах норми без прийому ліків. Ключем до цього є схуднення, вживаючи тільки низькокалорійну їжу. Уникайте вживання таких продуктів, як чіпси, печиво та тістечка. Також уникайте вживання солодких газованих напоїв, таких як Кока-Кола. Навіть соки можуть містити багато цукрів. Замість цього спробуйте спочатку пити холодну воду. Так, це може бути важко зробити, але через декілька тижнів ви виявите, що не сумуєте за цими продуктами. Якщо ви зробите це, ви можете побачити, що ваш діабет знаходиться в ремісії, а ви заощадите час і кошти на ліки від діабету. Якщо ж ви ще не почали приймати ліки, виконання цих дій може позбавити вас від необхідності це робити. Однак не варто приймати ці рішення самостійно. Ви повинні обговорити ці питання з медичним працівником, який лікує ваш діабет.